Яким людям буде легше жити в Америці? Нагадаю, що це суб'єктивна моя думка з моїми поглядами і моїм досвідом. Ну а ви можете поділитись своїми поглядами в коментарях. На мою думку, тут буде легше тим, хто має певні професійні навички. Таким людям буде набагато легше знайти роботу і почуватись комфортно в США, якщо ти хороший фахівець, будь ти електрик, перекладач або розробник. Якщо ти приїхав працювати на доставках або в магазині, то не очікуй, що тобі буде легко тут жити. Людям, які знають, чого хочуть, у кого є чіткі цілі та плани, завжди себе знайдуть тут. Люди, які самостійно заповнюють документи, не звертаючись за платними послугами до сторонніх організацій. Особливо ті, хто сам заповнив DS-260 на грін-карту. Повірте, після цієї анкети у вас в США точно все вдасться. Звичайно, категорія тих, хто знає ідеально англійську мову, можна сказати, всі двері та можливості відчинені тут для вас. Далі дуже важлива категорія людей без дітей або сім'ї з дітьми, але де діти вже старші 10 років. Всі розуміють, що якщо є маленькі діти, то один із батьків не може повноцінно працювати, чи потрібно наймати няню, що загалом досить недешево в Америці. Ну і останнє, на мою думку, це якщо у тебе віддалена робота з дому, то тобі не потрібно багато витрачати на оренду житла, ти можеш жити будь-де, ти не витрачаєш гроші на бензин, час у пробках, і загалом у такій роботі лише одні плюси: комфорт, економія грошей та свого часу.